Що робить нас по-справжньому щасливими та успішними за будь-яких обставин? Що допоможе зберегти вам життя? Від чого залежить успіх або поразка? Ісус Христос пояснював закони життя своїм учням і навчав їх про різні ґрунти, різні серця. Є ґрунт при дорозі, є кам'янистий і є ґрунт, заражений тернями. Ці ґрунти не можуть нічого вродити. І є четверта, добра земля, плідна. Вона приносить добрі плоди. Господь відкриває таємницю щасливого, плідного життя. Також апостол Павло писав у своїх посланнях про таємницю, що від віків була схована в Бозі, і нині вона відкривається нам через церкву. Своїм учням, які постійно були поруч з Ісусом, Він говорив: «Вам дано пізнати таємниці, розуміти те, про що я проповідую, а багатьом людям не дано». Адже Христос проповідував сотням і тисячам людей, але в горниці після Його Вознесіння зібралося лише 120 людей. Чому так? Зараз, як і тоді, мільйони людей пройшли через церкву, каялися, служили у церкві і навіть займали керівні позиції, але тепер у церкві їх немає. Безперечно, є таємниця. І кому вона відкрита, тому буде дано і примножаться плоди. Така людина є добрим ґрунтом, а кому вона закрита, то й те, що має, буде забране від нього. Тому, дивлячись на кожне життя, на служіння, ми можемо легко визначити, наскільки це плодоносна земля та які плоди, чи є віра та духовне зростання, або навпаки, був пастирем, а тепер не пастир, був служителем, а тепер не служитель, або каже, що церква і зовсім не потрібна. Це кам'яний ґрунт з мамоною, виправданням, з твердинями, з тернями та дияволом усередині. Але наше завдання – бути цим благотворним, повноцінним, плодоносним ґрунтом, який приносить плід у 30, 60 і 100 разів. Адже там, де є Царство Боже, завжди будуть плоди та примноження. І там, де його немає, там багато балаканини, виправдань, пліток, будь-чого, але тільки не плоду. Така людина втрачає навіть те, що було дано в житті. Не потрапте у цю пастку, підпишіться на канал Місії Слово Боже у Телеграмі, де кожного дня ми говоримо про таємниці Божі, щоб не втратити покликання та призначення.